А це лишила інсталяція там того року.
Так, то що від неї залишилося? Якщо хтось був тут позаминулого року, то може пам'ятає, що я робив тут проєкт, навіть табличка тут є, яка збереглася ще з позаминулого року. Проєкт, який називається «Саморозстріл», і він був зроблений з двох частин. Друга частина, яка йшла на зустріч, виходила якби з, того, з тої батареї, але, на жаль, її звідти висмикнули, спалили, і тепер залишилася одна частина, і я от попробував частково її реанімувати, надати їй музейного вигляду, і от що з того вийшло. Це така спроба вже колекціонування. Ну, можна порівняти, якщо хтось бачив цей проєкт, як він виглядав позаминулого року. А тепер йдемо далі, вже саме останній на маршруті, на довжині маршруті проєкт Міська Барабаша.